Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече.
Всім привіт! Вітер страшенний, ну але маю надію, що звук буде <laughs> добрий, незважаючи на таку погоду. Я трошки чорна, трошки не чорна. Друзі, про настрій свій говорити не буду, бо то і так зрозуміло. Вчора чим я займалась, трішечки думала щось пошити, ну воно не лежить. Ні шить, ні щось робить, ну, взагалі. А як не лежить, то я не роблю ніколи. Вчора трошки поскладала коробки ці, що в мене там були в коридорі, дуже багато їх. Поскладала, прибирала, тако лежала. Добре, що було, тітка моя давала налисники, то було хоч що їсти, я їх ще протушила. То і сьогодні ще доїм. Зараз тільки треба піти купити огірків. Тож таке, друзі, що ще хотіла вам розказати, що в мене залишилася з рідні з батькової бабуся, якій дев'яносто років буде. Можете собі уявити, тітка, батькова рідна сестра. Сестра моя двоюрідна, яка мешкає в Черкасах, ну, з родиною, племінник, похресник мій. Може, десь вам тут фотографії буду заодно вставляти. От. Багато. Ой, боже, такий вітер, не знаю, що вам буде чуть. Вже, може, прийду додому, де щось вам розкажу, бо ну, це неможливо. Сніг збиває, просто збиваємо сніг. Не знаю, як у вас. Дуже прохолодно й досі вітер. Зайчики, я дома, пообідала, попрала що-небудь. І ось в мене є вирізані сукні бохо. Тут уже є декілька пошитих, а шити я буду тоді, коли буду готова. Ось викроєні, треба буде збирати оце плаття. Потім в мене є замовлення на жовте. Ну, це не зараз, це я буду робити не зараз, а коли буду готова. Що я ще зробила сьогодні? В мене а, є ось такі босоніжки еспадрильї, і вони, я їх купувала, вони були розпаровка, колір був дуже відрізнявся. Цей був трохи світліший, цей темніший. Новенький повністю, але була розпаровочка, я замовляла на шафі, а на шафі ви самі знаєте, що часто дев'яносто відсотків того, що ви получите якесь гавнішко. Тому це такий експеримент. Я ось обклеїла малярним скотчем, потім я його віддеру, тому що вони були такі жовтуватого відтінку, відтінок був різний. Я взяла ось таку фарбу, вона називається для спортивного взуття. Дуже, до речі, вам рекомендую. В кого є біле взуття, фарбувати, ну, наприклад, кросівки, там підошву. Я вам покажу, в чому відмінність. Зверніть увагу тут на фактуру замші і тут. Бачите, тут вона більш ворсиста, а тут більш гладка. Ось так, якщо вам разом показати, бачите, вони відрізняються, ну, розпаровка. Розмір один, але вони розпаровка. Тому, ну, більш-менш там пару разів одіти. Дуже я люблю такі босоніжки на літо, вони надзвичайно зручні, в них не болять ноги. Тут шкіра, а тут устілка з тканини. Ноги в них не потіють, ну, а якщо потіють, то впітується в ту тряпку. Отаке ще я зробила, бачите, підфарбувала. От, дай годі. Що ще? Пити кави. Ем... Що ще? Давайте про хороше. Показую вам квіти свої. Фікус випустив новенький листочок. Це він вже виріс, оце новенький листочок. Квіти, які дарувала моя подруга, ще в здравії, вони ще нормально себе відчувають. Гортензія має ось такий вигляд. Трохи вже вона підсохла, уявіть, як вона давно. Пам'ятаєте, вона була рожева, вже стала ось така зелена. Потрібно буде, я так розумію, зрізати і пересадити в інший горщик. Як вже геть відцвітеться, ну вже вона майже відцвілась, я це зроблю. От, цю квітку поливаю і бризкаю просто водичкою. Вона більш стала тьмяна, не така яскрава, як була. Показала вам за квіти. І вчора цілий день я займалась прибиранням в оцій кімнаті. В оцій кімнаті зараз вам зроблю ще екскурсію. Отже, ця кімната, тут у нас вхідна група, коридор, і потім заходите в такий великий хол. Тут раніше в цій кімнаті я приймала відвідувачів, які до мене приходили на примірку суконь. Значить, тут ось двері, потім на стіні є ось така картина, це насправді не картина, а фотообої, тут така Італія. От. І потім така це великий хол, з нього пішла двері. Кухня, туалет, ванна і майстерня. Тут ось спальня і Велика кімната в нас. І ця та ж кімнатка, вона така, ну, не сильно маленька. Тут раніше я проводила примірки. Як до мене приходили дівчата на то, о, бачите, скільки тканин он склала <laughs> до, до стелі. То тут, от в цій кімнаті, я проводила примірку. Закривала всі двері, тут було зручно приміряти. Це коли я шила, приходили до мене дівчата на примірку. Зараз же ця кімната, вона тут я зберігаю. От пошила для колекції, вішаю, тут є вішак такий високий для довгих і дві стійочки для більш коротких. Ну, тут і мої речі в переміжку, і ці, що я там, наприклад, буду продавати для гаражного розпродажу. Деяке взуття он в коробках я зберігаю, всі манекени, оце вони в цій кімнаті я зберігаю. Як ви пам'ятаєте, отут на оцьому пуфіку, ну деякі коробки я склала, оце все було завалено коробками. З-під взуття, взуття, ну тут таке вже, друзі, таке вже я наробила була, що то просто жах. От. Плитка, яку ми купили для ремонту на кухню, ось вона так і лежить вже три роки, да? Чи два, чи коли ми її купили, ось вона. Дуже дорога італійська плитка, ось вона поки що так лежить. Кабель он засунутий під низом, під плиткою, бо нам треба поміняти буде проводку. Так і лежить. Все отак і лежить, але я вчора оце тут цілий день, дуже насправді багато роботи, складання оцього, витирання пилюки, це треба було все полазити, поприбирати. Ну, звісно, що це час від часу такі прибирання, їх треба робити, ну, але не завжди до того доходять руки. Там воно, я не знаю, вам видно, за дверима я склала коробки. Тут я склала ось коробки, бо на відправку, як вам щось відправляю, щоб ви не платили е, зайчики за доставку. Тож вчора отак я себе відволікала, займалася тут складанням. Ще насправді роботи дуже багато. Ще можна в великій кімнаті, е, просто зараз не маю сил. Поміняти треба покривала, постирати. <clears throat> Ну, я змінюю. Ті стираю, ті застеляю, теж тканини перебрати за Боже, такі красиві ткані, зайчики, замовляйте, шийте собі обновки. Не знаю, коли те літо, ну начебто ж обіцяю, що через пару днів вже буде тепло, то можна буде сукенки якісь одіти і гуляти в сукнях. От. Ще що сьогодні я думала зробити? Думала ще поприбирати, ще поскладати частину тканин, поперебирати. Ну, тому що час від часу, коли у вас є такі запаси, то їх треба перебирати, дивитись, що там, знов поскладати. Але в мене сьогодні, я вчора втомилася цим прибиранням, я, ви знаєте, не люблю прибирати, тому сьогодні просто нічого не роблю. Маю право нічого не робити, нічого не буду готувати. Прийде Сергій, пожарим яєць.
Бабуся з тіткою дали яєць домашніх. Пожаримо омлет або пожаримо просто яєць. Яйця будуть. Я купила огірочки і зробимо салат з огірків. А завтра вже буду дивитися. Завтра прийде, будемо дивитися, що робить завтра. Такі новини, мої друзі. За еспадрильї, дивіться, я вам покажу, скільки в мене. І це ще ж не всі. Є ось такі, це мої. Ну, не буду продавати їх. Є отакі. Тут уже шкіряна устілка, замш і шкіряні повністю всередині. Це теж, бачите, нові, ні разу ще вони не вдіті. Такі. Такі. Ці одівала пару разів. Темно-сині тут е, тканинна устілка і теж замш. Ці дуже м'якенькі. Якщо тут, то це таке більш жорстке, а ці прям м'які-м'які, як тапки. Оце уявіть, скільки пар. І ще в коридорі в мене стоять м, ці такі важкіші, а ці легші, вони ще й різні. Ці легші, ці важкіші. Бачите, вони всі однакові, це взуття для мене дуже зручне. Тому я його, якщо десь бачу, чи в аутлеті, чи, наприклад, якщо десь знаходжу в якомусь магазині, я завжди міряю, і якщо мені підходить, я забираю. Тому що зручнішого ще не придумали. Якщо у вас є сколіоз, якщо у вас плоскостопість, наприклад, що завгодно, дуже вони зручні. Ця танкетка, вона насправді не така велика, як здається, насправді дуже зручна. Вона буває нижча. Це я вам махаю. Є ще в мене ось такі, дивіться, мільйон пар моїх взуття. Ще є тут нижча, нижча танкетка, тут шкіряна устілка, тканина і там шкіряне всередині. Отакі ще ось є. От, дуже зручні. Оце літом, в чому я хожу. У мене ще є різне, звісно, взуття, але оце ось дуже зручне. Не парить, бо я обираю, щоб було тільки або шкіряне, або повністю з тканини, щоб не парило. Ще вам показала взуття, а там деяке взуття понаходила буде для гаражного розпродажу. Коли це буде, я не знаю. Тут воно, бачите, тканини, це зимові. Це зимові тканини, які я накупила, як той переляк. Як той переляк. Друзі, життя таке коротке. Робіть те, що вам подобається. Що я вам хочу сказати? Не тримайте ні на кого зла. Не будьте падлюкою. Якщо, ну, я взагалі людина не злобна, зовсім. В мене нема такого, щоб я заздрила. Жодного разу я нікому не заздрила. Я навіть не розумію, як це заздрити. Ну, єдине, чому я можу заздрити, це коли люди мають багато здоров'я і енергії, бо я його не маю. Ну і це так, знаєте, заздрість така добра.
А так, жодного дня, жодного разу я нікому не заздрила, що хтось там щось має, якесь добро, а я не маю. Я рахую, що все, що у вас є, ви можете заробити. Якщо не заробили, ну, значить не змогли, бо не всім дано. Тож, зайчики, не тримайте душ, в душі ніколи зла, будьте доброю людиною, просіть пробачення, якщо ви перед кимсь винні. Бо може бути пізно, щоб нікого не обіжати. Отак. Знаєте, у мене такий філософський сьогодні настрій. Живіть по совісті, та і все. Так, щоб ніхто на вас не ображався, щоб ви не обіжались. Ну, люди бувають різні, але більш-менш жити по совісті, і все буде добре, і по можливостях. <clears throat> Тому що одна людина може мати мільйони і бути нещасливою, а друга може мати тисячу гривень і бути найщасливішою людиною в світі. Хто як до чого відноситься? Всі різні, хто як до чого відноситься. Тож отак. <clears throat> Запитували мене колись за пилососи, оце я зараз коло них сижу. Дивіться. Є в мене ось оцей хувер. Я за нього колись знімала відео. От давайте далі, отак от отсуну, отсуну далі. Я ж можу отсунути далі. Ось якраз вони всі тут будуть. Дивіться, оце пилісос на акумуляторі. Він працює двадцять хвилин. Оцей двадцять хвилин відпрацює від акумулятора, потім треба ставити на зарядку. І тут, пам'ятаєте, я вам казала, що зламався саме оцей штекерок. Сергій його перемотав, і таких штекерів, ну, їх купити неможливо, бо воно зроблено було саме під оцей пилосос. Я ним прибираю щодня. Він заряджається досить таки швидко, прибираю я ним щодня, отут все пилосошу. Тому що в нас килимів немає, е... ні, є килими, чого ж, два килима є. Є килим в великій кімнаті, ну він без, безвосовий. І в майстерні. В майстерні килим для чого? Бо мені так якось уютніше. А так в нас в усій квартирі плитка, окрім майстерні. Тобто я пилосошу пилососом, потім беру швабру і мию всю підлогу шваброю. Ну, в ванні, в туалеті там маленькі килимки, я їх перу в пралці. От. Це пилосос називається Зелмер, хоча я його називаю Томас. Тут водний фільтр. Він дуже мощний, я його рекомендую, але що? Та відро його мити, якщо щоденне прибирання, незручно. Чому? Бо ви набрали води, поприбирали, ви не можете його оставити, щоб воно там гнило. Тому кожного разу після того, як ви поприбирали, вам треба помити те відро. У нас в унітазі є гігієнічний душ, то мені зручно, да? Я там прямо коло цього споласкую в унітаз виливаю. От. Е, тому цей пилосос, він дуже потужний, правда, дуже потужний. Тут є купа різних насадок. Тут ось Відкриваються ось такі штуки, з одної сторони фільтр, а з іншої така сама штука відкривається, і там є різні насадки для нього. Тут ось якась така просто одіта, є турбощітка. Ну, оскільки килимів немає, то тут така примітивна. Отака примітивна вдіта. Тут в цьому пилососі, в хувері, зараз я вам покажу, бо питали. Він зараз продається, але вже не така, це стара в мене модель. Він коштує зараз близько десяти тисяч гривень. Якщо, наприклад, куплять новий, то якщо за десять тисяч гривень, то я його вже купляти не буду. Тоді він стояв там, ну, копійки, мабуть, що тисячі три гривень, Сергій мені його купив. Значить, чим він зручний? Дивіться, я вам показую, чим він зручний. Перше, це саме для отаких акумуляторних пилососів. Він легкий для жіночої руки. Це дуже важливо. Коли ви заходите вибирати ці пилососи, вони в основному там висять без акумулятора. Тому ви вроді так поялозили отам в торговому центрі, і вроді нічого. А коли вдома ви підключаєте акумулятор, його ж ви пхаєте перед собою. Тому потрібно, щоб він дуже легкий був, щоб ота щітка, що внизу оця, щоб вона була мега зручна. Тому що на неї все рівно намотується волосся. І далі тут ось отак відщолкується. Ну, воно тут уже, звісно, заїда, бо йому сто років. І сюди підключається така маленька трубочка для, ну, пилюку там на плінтусах пособирати. Тут ось оця турбощітка винімається, її можна почистити. І тут одною кнопкою викидається оце сміття. Тобто для щоденного прибирання він ок. Для генерального прибирання він не підходить, бо він не дуже потужний. Ним ви не попилососите якийсь килим пухнатий чи ще щось таке. Це так, чисто для, ну, там, сміття, якесь пилюку поприбирати. Отакий оцей пилосос. Цей же, він висосе всі мозги з усього, оцей Зелмер з аквафільтром. Він будь-який отакий навіть килим з отаким здоровенним ворсом, він все почистить вам. Він, ну, ідеальний, просто єдина незручність, що тут, зараз я покажу, почекайте, тут мені треба дуже акуратно підключати цей штекер, бо воно тут на соплях, друзі, тримається. Ой, бідняшка. Ну, бідняшка вже ж геть поламається, тоді будемо щось дивитися. Тут ось дивіться як. Ну, по-перше, він здоровенний. Він е, ну, від цього працює, від розетки. Тут ви зарядили і ви собі погнали хоч куди хочеш, да, з акумулятором. Звісно, що вони для різних цілей. Тут же нажимаємо, витягуємо відро. Бачите, ось витягується відро. Це я ще вам зроблю таку. Знімається відро, ще тут куча оцього, куча оцього разного говна, його треба мить. Все витягувати і все треба мить. Чи люблю я мить? Ні.
І тут ще ось вставляється для хімчистки, він же ще ж і миючий. Тобто, наприклад, ви розлили якесь гівно, там грязне таке щось, ну, бруд, да? І ви не можете собрати, без проблем він всю воду собира. Всю. Ви можете зробити хімчистку дивана, тут є куча різних насадок, сюди наливається спеціальне мило. Тобто він робить як і хімчистку, можна робити. Чи хоч раз я робила цю хімчистку за стільки років, що він в мене є? Ні. Тому, ну, це вже від потреб. Це вже, зайчики мої, від потреб. У мене таких потреб не було, щоб я робила якусь хімчистку. І це ж він, звісно ж, важкий. І це він в мене тут так стоїть. Він раніше стояв в коморі, але там в коморі зараз купа лахів на село я наскладала. Тому він в мене зараз страдає тут. От, ми ж думали поїхати в село, але оскільки в Сергія нема виходних, не поїхали. А я ж постійно собираю якесь барахло на село, то воно там все в коморі забито теж до стелі. Деякі там килими, ну таке, знаєте, що треба там. Речі, килими там для Насті кое-що, для Свєтки те барахло пригодиться, тож отак, як є. От, все, розказала вам за пилісоси. В принципі, рекомендувати можу і той, і той. Але ж, ну, від потреб. Чи хочу, наприклад, я той Dyson за там двадцять чи за двадцять п'ять тисяч цей ручний пилосос? Ну, мабуть, що хочу. Чи буду я його купляти? Ні, бо я, ну, двадцять тисяч, ну, це дорого для пилісоса. В нас є і робот-пилісос. Ну, робот-пилісос, він вам не замінить оцей пилісос ручку. Чого? Бо робот-пилісос, ну, по-перше, в нас він самий дешевий, такий, знаєте, що їздить хаотично. Ми його купляли в аутлеті, в тому магазині. Аутлет, взагалі, він там був без коробки, без інструкції, без нічого. Ми його взяли, ну, буде робити, то й буде робити. А він оце вже робить більше, я не знаю, семи років. Я його включаю тільки під ліжком, він там прибирав, бо я туди не залізу. Там не, незручно прибирати, бо там така відстань. Я то запускаю, він хаотично тако їздить. Ну, робот-пилісос, перед тим, як його включати, ви маєте забрати провода, штори, бо воно все зажує. Колись він заліз, воно був під столик і там застряв, то щось було зажувало, якусь там цю, він отако догори ногами. Робот-пилісос, саме той, що в нас, я включаю, коли вдома, і це перед тим, як включати, треба так, ага, тапочки забрала, те забрала, те прибрала, бо воно ж їздить, ну, в общем. Я ото його включаю час від часу. Ще в нас є кухонний пилісос, я його показувала. Він стоїть на вікні, не пам'ятаю, коли вже останній раз ми ним користувались. Тако розбилось яйце, що-небудь теж розбилось, він може, ну, втягувати воду. Бо ви ж звичайним оцим, наприклад, хувером, да, я ж воду там чи яйце я ним не приберу. А тим можна прибирати і яйце, і воду, і що хочеш. Е, тобто от скільки? Раз, два, три пилісоса є, четвертий це робот-пилісос.
А все рівно ручного прибирання чи навіть якогось віника, щітки на кухні теж ніхто не замінить. І так само, як би ви не мили тою тряпкою підлогу, ще в мене є парогенератор, не той, що утюг, а той, що іменно парогенератор мить парою, робить хімчистку. І таке в мене ще є, клатронік, десь там він стоїть в цьому, в кладовці, я навіть не знаю, там, ну, він робочий, все, але, ну, теж не дуже давно я ним не користувалася. Це, що вам сказати. Поки я оце руками не помию підлогу, так то мию шваброю, але вже коли бачу, коли шви, наприклад, грязні, то тоді я беру щітку і раком погнала оці шви, все мию, і все, і тоді чисто, друзі. Отак я прибираю. Все, розказала вам ще за прибирання, відволіклась, показала вам цю кімнату. З цієї кімнати, бо коли до мене дівчата приходили на примірку, вони ходили аж туди, де майстерня, там раніше була спальня, ходили на примірку. Потім ми зробили ремонт от з цієї кімнати, у нас почався ремонт. Коридорчик оцей зробили і отут, і до мене приходили дівчата на примірку сюди. От я там пошию десять-двадцять плать виставлю. І приходили, прямо в мене був зошит, список, і приходили на примірку. Отак от було. Це ще до того, як був інтернет, ютуб, все-все-все. Тобто отак дуже-дуже-дуже давно. Все, друзі, може поміняю зараз ще покривала на дивані, що в мене там куча всього, господи. Я не знаю, як другі такі хазяйки, ви молодці. Я як зайшла до своїх бабусі і тітки, ну порядки в них, розумієте? То я оце вчора вже подивилась, думаю, боже, ну що ж я така засранка? То вже ж мусила поприбирати. Ну, в мене такої супер ідеальної чистоти нема. Я стараюсь, але в мене так не виходить, як я ото в дівчат, що прям, ну, дуже порядки, дуже прям, це, ну, ви молодці. От правда, не завідую, просто кажу, що ви молодці. В мене такого нема, я стараюсь, як можу. Ну, просто в мене на це нема ні сил, ні бажання. Знаєте, от так вилизувати все до ідеальної чистоти. Нема в мене такого, щоб от прям все вилизано було. Але я стараюсь. Все, мої дорогі, піду, хоча б зроблю оте, зараз поп'ю кави, поприбираю ще на дивані, поміняю покривала, постираю покривала. На кухні навіть прибирати не хочу. Вчора Сергій прийшов ввечері після роботи ще і мив посуд. Кажу, Сергій, помий посуд, бо я не хочу. Взагалі не хочу нічого робити. Ну, таке. Ви поняли. Все, зайчики, всім пока. Бережіть себе. Вже як буде в мене наснага, натхнення і настрій до того, то я вже придумала два урока суконь. Я вже придумала прям, вже прям я знаю, що я вам покажу, все, але ж, ну, всьому свій час. Також в мене є замовлення на плаття.
Жде пані Віка. Друзі, всіх пам'ятаю, всім, всіх пам'ятаю, маю пошить. Маю надію, що все встигну, не підведу вас. Ну, якщо нічого не станеться. А так життя непередбачуване, тож, зайчики, живіть і радійте життю щодня. Всім пока.